Що, ти будеш мати гарбузове насіння?
Буду, баба ще
А що ти ще продаєш? Що ти ще продаєш? Кролів маєш? Яка порода кролів?
Німецький строкач.
Німецький строкач?
Так.
Так що кому треба німецького строкача? А що, він якийсь великий чи що?
Великий, ростуть до 7,5 кілограмів.
7,5 кілограма. Ну, я тебе відмічу цей. Ну, а чого ти не завів? Я не їхати. Чи ти вже мені не даєш покататися?
Даю, як це даю?
Дай я проїдуся цим твоїм апаратом. О. Давай. А ти щось не тягне.
Лев.
А ти розумієш? Я на повну даю газу, воно не їде. Я на повну даю газу, воно не їде.
Є.
Продаю. Але треба, щоб гриля купував.
Гриль подарок.
Що ти коштує? Що це коштує? Давай зараз продаш.
А? 350 доларів.
350 доларів. 350 гривень.
Ей, подивись.
Добре, коротше, це буде в інтернеті, окей? Все.